Київське «Динамо» провело насичені збори в Туреччині. За цей місяць з гаком білосині провели на березі Середземного моря десять матчів, у яких забили дев'ятнадцять голів. Чотирьом футболістам вдалося оформити більше одного м'яча. По два голи на своєму рахунку мають Назар Волошин та Максим Брагару. Перший долучився до розгрому болгарського Ц С К дев'ятнадцять сорок вісім, а також розписався у воротах Лапі. У свою чергу Брагару допомагав «Динамо» обігрувати Марибор та Есб'єрг. В обох іграх кияни перемагали два нуль і на рахунку Максима другі м'ячі. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». На другому місці серед бомбардирів «Динамо» на зборах йде Віталій Буяльський. Хавбек забив чотири голи і три з них у перших двох матчах проти Магдебурга та Стяуа. Саме дубль Віталія у ворота румунів допоміг «Динамо» здобути першу перемогу у дві тисячі двадцять п'ятому. Четвертий гол у спарингах Буя оформив в останньому матчі проти Петрокуба. Лідером за голами на зборах став Владислав Ванат, у якого шість точних ударів. Владислав почав свою серію з голу відзиву, після чого оформив по дублю Ц С К дев'ятнадцять сорок вісім і Шкендії. Останній гол Ванат забив у ворота данського Есбєрга після прострілу Волошина. Сподіваємося, його гольовий запал розповсюдиться і на чемпіонат України. А напередодні нього